Квітень 25-го року запам'ятається снігопадом. Саме в цей день я фарбувала крашанки, пробувала щось новеньке і цікаве. В потоці новин, коли від зневіри до віри і навпаки проходить буквально півгодини, намагаєшся знайти якусь точку, яка тебе зафіксує і зафіксує тебе в хорошому стані, настрої, не дивлячись ні на що. Адже для того, щоб щось осилити і кудись дійти, треба, щоб було чому доходити, власне. Тому я пропоную вам зануритися в світ досліджень. Я досліджую уже 2 роки фарбування крашенок природними барвниками. Я надіюсь, вам сподобається. Ви поставите мені лайк, підпишетесь на цей канал. Ми будемо разом з вами створювати прекрасне. Минулого року я фарбувала білі яйця. Цього року я фарбую уже тоновані яйця, так як в мене є дуже багато домашніх яєць, немає сенсу купувати в магазині тільки заради того, що вони білі. Зрештою, я вам покажу, як виглядають уже тоновані яйця. І спойлер, це красиво. Можливо, навіть не всі бачили, що є м'ятні яйця, тому я вам покажу таку дивину. Я їх побачила лише минулого року, і це для мене стало відкриттям, того що я до цього раніше не знала, що таке в принципі можливо. Коли ви фарбуєте вже тоновані яйця, тобто в основному це домашні яйця, звертайте, будь ласка, увагу на той підтон, який має яйце. Ось на цьому фоні ви бачите, що справа підтон більш жовтавий, зліва підтон. <laughs> Зліва підтон яйця більш зеленкувато-синюватий, тобто більш холоднуватий. Тому праве яйце ми будемо фарбувати як жовтеньке, а ліве яйце ми будемо фарбувати як оливкове. Тому, коли ви вибираєте яйця для фарбування якогось конкретного кольору, вибирайте, будь ласка, яйця з правильним підтоном. Тобто холодні до холодних, теплі до теплих. І ви тоді будете мати кращий результат. Бачите, яке насичене, щільне і складне по кольору вийшло яйце. Велику роль в цьому зіграв те, що яйце вже мало якийсь певний свій колір. Саме складними кольорами наш зір і наш мозок притягується до таких речей, тому що він хоче розгадати, а з чого воно складається. Тому такі складні кольори, вони набагато цікавіші і в дизайні, і в принципі скрізь. Ось це я вам показую минулорічний досвід на білому яйці. Тут також з блакитним яйцем виглядає загалом дуже красиво, дуже мені подобається це поєднання, воно таке оптимістичне. І вже раз зайшли про блакитний колір, тоді я покажу вам, як я робила блакитне фарбування. Блакитне фарбування дуже красиве, Я вам раджу особливо не часто перевертати ложками яйця, хоча це потрібно робити для того, щоб однотонно зафарбовувалось, але не сильно часто кладати яйця ложками, тому що яйце таке, ніби воно як поцарапане, ніби воно такий кракелюр має. От, ці царапинки, воно з одного боку досить непогано виглядає і досить цікаво, але з іншого боку декого це може тригерити або не подобатись, тому от старайтесь якомога менше перевертати і брати ложку з гладкими краями, не з квадратними, як я брала. <laughs> Моя вам рекомендація – яйце одразу викидати на серветку в блюдці, отак як я вам показую. В цьому випадку більше шансів, що ви не зітрете фарбу до того, як вона закріпиться. Але ще раз наголошую, що потрібно промивати яйце після відвару саме в потоці холодної льодяної води. Саме в цьому відео я вам покажу, що буває, якщо ви випадково підставили яйце під теплу водичку. І це буде саме в цьому рецепті, який готується зараз. Існує декілька причин, чому фарба з яйця може злізти. Природний барвник не глибоко проникає в шкарлупу і він досить водорозчинний, тому він може злазити. Також яйце можна погано помити. Домашні яйця особливо перед фарбуванням потрібно добре мити. Я його мию з рідиною для миття посуду, для того, щоб зняти лишній жир і фарба краще прикріпилась до шкаралупи. Тому треба бути максимально обережним, коли дістаємо яйце з природного барвника. І саме під потоком холодної води фіксується фарба, і вона тоді якомога краще тримається. Тут я ще намагаюся якось врятувати ситуацію, повернувши яйце назад у відвар, але це не сильно врятує її. Тобто, якщо ви вже так налажали, то не думайте, що все так просто виправити. <laughs> Я до таких ситуацій відношусь максимально спокійно, тому що це всього-навсього фарбування і всього-навсього яйця. До речі, різницю між домашнім і магазинним яйцем в оливковому варіанті я взагалі не помітила. Це при тому, що цього року я додавала оцет, минулого року я оцет не додавала. Ще одним дуже важливим правилом фарбування яєць в домашніх умовах з природніми барвниками є те, що робити це все потрібно в нержавійці. Емальований посуд у вас одразу зіпсується, ви нічим його не відмиєте, тому або емальований беріть той, який не шкода, або беріть нержавійку. Нержавійку ви почистите майже з першого разу, не прикладаючи величезних зусиль. <laughs> От я досить легко відмила побірашку звичайною губкою.
Цього року я все-таки вирішила знайти природний барвник, який мені дасть рожевий колір на яйце. Минулого року я фарбувала буряком, намагаючись віднайти цей рожевий, але я фарбувала відваром. Якщо у мене цього року вийде, я пофарбую його просто звичайним тертим буряком, подивлюсь, чи буде якийсь ефект. А от цього року я спеціально минулого сезону заготовила шовковицю, і з цієї шовковиці буду робити відвар, яким буду фарбувати. Результат мене здивував, але не розчарував. На відео ви бачите мою підготовку, я розморожую ягоди, щоб на наступний день вже приступити до фарбування. Цікавим відкриттям для мене став той факт, що додавання соди і оцту дає одному і тому ж самому відвару різні відтінки. Це я спробувала якраз на прикладі відвару шовковиці. Я відварила загальний відвар, і в одну тару я додала оцет, в іншу тару я додала соду, щоб подивитися реально відмінність. І вона реально помітна, ви її побачите. І ви можете застосувати ці знання у фарбуванні, можливо, навіть з інших відварів. Це було би цікаво. Якщо будете пробувати, тегніть мене, будь ласка, мені було б цікаво подивитися на варіанти різні. Більш глибше дослідити цю тему, так би мовити. Перш ніж опускати яйця у відвар, відвар бажано охолоджувати. Особливо це стосується декорування яєць. Я вам в кінці відео покажу коротко, як я придумала декорувати крашанки. Результати дуже красиві і дуже незвичні, незвичайні. І засобам, які роблять ці декоративні елементи, тепло може заважати. Тому я рекомендую, особливо якщо декоруєте, повністю охолоджувати відвар. Я так часто не мила той самий посуд ніколи, <laughs> як за цей день, коли я фарбувала крашанки. Оце сито і побірашка милися в мене постійно. <laughs> Тому будьте готові, якщо у вас немає великої кількості посуду. Ще один лайфхак: якщо ви фарбуєте невелику кількість яєць і хочете різні кольори спробувати, я вам рекомендую взяти звичайну пластмасову пляшку, відрізати горловинку верхню і використовувати їх як стакан для того, щоб не псувати ніякий посуд, для того, щоб їх можна було легко зберігати. В принципі, такі стакани вони не займають багато місця, але вони дуже корисні на таке пофарбування. От яєць 5 4 туди точно вміститься. Якщо ви не фарбуєте багато, але хочете різноманітності, це дуже зручний формат, особливо якщо у вас є такі пляшки. Бачите, яка велика різниця в кольорі, а це всього-навсього різні додатки, хоча один і той самий відвар. Я маю на увазі додавання соди і додавання оцту. Колись я робила графітові яйця, і вони вийшли досить красиві, тому я вирішила спробувати ще експерименти зі жмихом. Обіцяли акварельний ефект. Скажу одразу, ефект вийшов не акварельний, але теж досить цікавий. І в різних комбінаціях він би досить непогано виглядав. Єдине, що я би в цьому ефекті замінила колір, тому що от колір тут явно оцей трішечки він слабуватий. Хоча в деяких кольорових гамах виглядав би досить пристойно. Зі смородиною в мене вийшла досить цікава історія. Смородину я взяла, тому що я чогось розраховувала, що все-таки вона дасть рожевий колір, адже там дуже багато пігменту. Проте, те, що в мене вийшло в результаті, я ніяк не очікувала. От я очікувала все, крім цього результату. Але я зрозуміла, що цей ефект теж можна використати на користь. Зараз розкажу, про що мова. Тут я чомусь подумала, що мені вистачить стакана для того, щоб фарбувати яйце. Але насправді це не так, тому що воно досить великим об'ємом торкалося до стакана, і я розуміла, що буде велика плямка, яка не профарбовується. Тому я вирішила взяти більшу ємність, і я потім зрозуміла, що мені не вистачає об'єму рідини для того, щоб піднятися над рівнем яйця. І я ємність поставила боком на чашку. Ось коли вже прийшов час виймати яйце зі смородини, я його виймаю і дивлюсь, а на ньому плівка. Що це за плівка? Якась потемнівша плівка. Я її підношу до води, а там колір яйця просто злізає. Тобто яйце було бежеве, стало біле. Як виявляється, в українській традиційній творчості писанкарства є така техніка, як витравлювання, але зазвичай ця техніка робиться з допомогою оцту. Якщо ви хочете з домашніх яєць зробити білі магазинні, ви цілком можете використати саме цю техніку. Я потім це яйце біле кинула в каркаде, яке в мене вже було, буквально на хвилин 15. Потім витягла подивитись просто, що робиться, чи хапається фарба на таке яйце, чи не хапається. Фарба хапається.
Проте, наскільки класно вона там, наприклад, береться і лягає, ну, питання, тому що я тримала тільки 15 хвилин в каркаде. До речі, стосовно магазинних яєць і білих слідів. Не відтирайте оцей штампик на магазинних яйцях. Ці штампики в теорії при нагріванні мають пропадати. Тобто, коли ви кидаєте в укріп або там просто кидаєте до закип'ятіння, з нагріванням температури цей штамп має пропадати. В мене не всі штампики пропадали. Не можна терти магазинні яйця і штамп з магазинними яйцями губкою. Те місце, де ви потрете губкою, воно не замалюється ніколи. Зараз на відео я готую уже відвар каркаде, тільки каркаде, і додаю туди лаймовий сік. Взагалі-то має бути лимонний, але в мене був лаймовий, я подумала, ну окей, хай буде лаймовий. Лимонний сік в теорії має дати рожевий колір. Проте в мене його не вийшло, я думаю, або я дала забагато каркаде, але загалом колір вийшов цікавий, він вийшов дуже насичений, такий темний, можливо, лимонний сік дає більше навіть такої темноти, тому тут можна пробувати різні варіанти. На білому яйці без оцту вийшло набагато світліше, я його тримала теж 15 хвилин. Це яйце я тримала в відварі 3 години. Декорування робилось звичайною олією. Є ще певні моменти, деякі яйця набирають воду всередину. Такі стають темніші, вони по відчуттю мокрі ніби. І за цими <laughs> яйцями потрібно слідкувати, тому що вони можуть вам заквецяти всі яйця в корзинці, тому я раджу яйця вже пофарбовані виставляти в лоточок, або звичайний паперовий лоточок, або якісь декоративні, гарні зараз є керамічні лоточки. Воно вам не зіпсує інші яйця в корзинці і буде досить красиво виглядати. А ось так можна із крашенки зробити писанку. Я до цього дійшла самостійно, можливо, десь є такі варіанти. Віск змивайте обережно, так все-таки, як це природне фарбування яйця, треба бути делікатніше з ним. Отож, я задоволена своїм дослідженням. Кольори, що минулого року на білих яйцях, що цього року на тонованих яйцях домашніх, вийшли чудові. Варіанти декорування, можливо, покажу на каналі або на наступний рік, або ще встигну, може, щось показати в шорцах цього року. Підтримуйте, будь ласка, сили оборони. Робімо сьогодні від себе все можливе, щоб завтра не пошкодувати про бездіяльність. Миру, любові і добра вам. До нових відео. Бувайте!